Віталік став овнер-оператором.
Я, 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 я просто в шоці.
Як обрубав. <laughs>
Етап company driver, він вже позаді.
Заробітки стають менші.
Вони заведеним траком стоять. Ви представляєте?
На dry van і зараз туго.
Ну, подивимося, чи я витягну, чи я вже старий для цього всього.
І...
В мивальнику, в туалеті, де люди ходять в туалет, тип миється. Не дай Бог комусь таких водіїв.
А я робити нема що. Не їдьте в Айову.
Такі водії зараз. Всім по барабану.
Але ми тримаємось.
Все.
Вантажів ще менше, заробітки трошки нижчі.
Віталік вдіває кепку свою і летить. Так, друзі, знаєте, мені колись сказали люди, вкладайся в криптовалюту, вкладайся в криптовалюту. Бачу, пацанів з криптовалюти діла теж не пішли, пішли в траки. Біткоін. Хто тут ще в цих траках є? Дорогі наші підписники. Сьогодні неділя, я вже в рейсі, я вже їду, газую, ви бачите, думаю, да? Що в нас по новинах, що в нас по апдейтах, що в нас змінилося і чому так все вийшло. Розкажу вам трошки, веду вас в курс, що в нас змінилося, що в нас зараз так, що не так. Взагалі, чому в мене то був останній рейс.
Цей вантаж є завершальним.
Останній рейс у мене був як company driver а. Я залишив свою кар'єру company driver а. Я надзвичайно радий а, був працювати а-ля company driver ом. Я ні за що не переживав, я ні за що не думав. Ну, правда, трошки був вдома сидів, бо були ремонти там. І це вже етап по, ну, позаду нас. Я пересів на наш трак, на старенький, на самий старший наш трак, на дядю Васю, його так називають, на шапі. Чому його так називають? Тому що на ньому колись їздив дядя Вася, він на ньому їздив дуже довго, дуже довго, це старша людина. І так цей трак прозвали, я його вже купив з такою кличкою. Ну, ми з Надією його купили, там. Чому я пересів на свій трак, чому я пересів на старий трак, чому ми це не зробили раніше, вообще, взагалі, що відбувається? Не встигаю взагалі нічого зробити ні по траках, ні вдома з цією роботою.
І ми вирішили з Надією, що з Надійкою, що ми будемо цим траком переважно завжди їздити біля хати. Недалеко. Ну, понятно, що це не п'ятдесят-сто миль, да? Що там в радіусі п'ятсот миль, або якщо десь когось щось перекрити треба з наших водіїв, так як вийшло сьогодні, що я довожу цей вантаж, а їду вісімсот миль, там, ну, плюс-мінус. Тому сіли на свій власний трак, щоб просто розгрузитися трошки, щоб я міг більше Наді вдома допомагати, щоб я міг за траками дивитися, щоб я міг їх сам час від часу ремонтувати, ну то, що в моїх силах. І, якщо чесно, трошки задовбався. Ви бачили мій графік, етап, який, ну, під назвою Company Driver, він вже позаді, зараз аля буде овнер-оператор. Чи це є наше найкраще рішення? Я, я не думаю, але ми подивимося, тому що зараз, ну, коротше, зараз з маркетом наразі дуже все плачевно, багато людей з моїх знайомих, хто працює в цій компанії, в других компаніях. В п'ятницю хтось з Баффало пустий вертався, хтось з Небраски, хтось з Дакоти, хтось з Сант-Луїса, хтось з Індіани. Пусті верталися хлопці, щоб приїхати додому. Це не найкращий час, щоб переходити, щоб бути овнер-оператором. Наші відео, вони будуть виходити зараз раз в два тижні, бо ми просто ми не встигаємо. Ми не хочемо знімати, аби знімати щось. Ми хочемо зробити якісний україномовний контент, щоб всім було цікаво. Тому ми зараз будемо виходити раз в два тижні. Якщо в нас щось поміняється, якщо стане трішки ліпше, якщо нам буде трошки легше, то ми будемо виходити частіше, можливо, десь будемо робити прямі ефіри. Ну, звісно, по вашому бажанню і по нашому ми будемо дивитися, чи в нас буде час на то. Будемо старатися, може десь будемо виходити в прямі ефіри, з вами спілкуватися. Якщо у вас є якісь питання, можете писати, якщо ми щось можемо підсказати, допомогти, ми обов'язково підскажемо, тому Інстаграм можете писати, ми розкажемо, підскажемо, якщо ми то знаємо. Тому, друзі, вів вас в ход справ, що в нас, як до чого, будете вже знати, понімати, що взагалі відбувається.
Тільки що ставав, заправлявся, і я просто в ужасі з людей. Національність індус, мився в туалеті. Мивальники, де люди там руки миють, там до, після туалету, так? Я заходжу, індус миється. Я кажу, ти що, типа, кажу, тут люди ходять, кажу, діти, кажу, ти що? Я йому кажу, ти що, на приколі, кажу, що ти робиш? Кажу, тебе нема душа? Кажу, ти truck driver? Він каже, да. Кажу, ти заправляєшся на лавці? Він каже, да, да. Я кажу, тебе нема душа, щоб помитися? Він дивиться на мене. А що я тобі мішаю? Я кажу, звісно, мішаєш. Кажу, коли ти заправляєшся на truck stop і, до прикладу, там Love's, Pilot, Petro, тобі дають душ. Я йому кажу, тобі взяти душ? Та ні, в мене є. Я кажу, а на кажу, ти тут миєшся? Я, я в шоці. Я такого, що в Америці за, всі, за весь час, я такого не бачив. Просто я, я думав, що це, ну, типа, невозможно, нереально. Пацани казали, що індуси, типа, буває, миються на цьому. Але, типа, діти заходять, ну, типу, я, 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 я просто в шоці. В мивальнику, в туалеті, де люди ходять в туалет, тип миється. Тому залишайтеся з нами. Буде далі набагато більше якіснішого українського контенту.
Бажаємо здоров'я, міцний народу України. Ми, підрозділ зенітно-ракетного дивізіону Збройних сил України, відкриваємо збір для ремонту наших автівок і для піхотної групи. Слава Україні! Героям слава!
Ситуація на дорозі в Нью-Йорку. Обганяє мене бабка. Йде три полоси, під горбок, трак спереді повільно починає їхати, я включаю лівий поворот, виїжджати, вона від мене метрів сорок, п'ятдесят. І, коротше, починає, бачу, руками махати. Бабка все ж таки там років вісімдесят дев'яносто, вся сива. Коротше, що вона робить? Обганяє мене, а трак йде по правій полосі, тут дві полоси, вони вільні. Перестраюється передо мною і починає отормажуватись. Під горбок. Я починаю отормажуватись, і баба там починає потім тікати, типу їхати. Ну, бабі років вісімдесят дев'яносто. Думаю, ну окей, перед нею тройка М-ка, Як дав по тормозах перед цією бабою обігнав. Вона просто, я не знаю, як вона не розбилася. Вона аж ушла з середньої полоси через дві полоси на обочину. І що хочу сказати? По-перше, дякую тому хлопцю, да, що поля карма, да, так повертається до, до людей. Це раз. А по-друге, друзі, не вчіть трак-драйверів їздити. Є люди, які просто можуть не отормозитися. Якби я б не отормозився, би, то ця бабка вже була б на тому світі, скоріш за все. Да? Не вчіть людей їздити. Це не дуже правильно, того що ви створюєте аварійну ситуацію. А є, що люди не отормажуються і просто створюють Д Т П з смертельним ісходом. Да? Ось така цікава історія зі мною відбулася в Нью-Йорку. Так, rest area. Зараз будемо пити кофе. Виглядає все якось так. По новинах, по апдейтах, по траковому бізнесі. Почались дуже сильні перевірки всіх траків, логбуків, водіїв, знання англійської мови. Я сьогодні приїжджав ось з сьомого Албані, зверху їхав з Квінсбері донизу. Ну ладно, я не, точно не посчитав, але більше десяти машин. Повністю весь truck stop забитий. Перевіряю траки, дивляться їхню резину, дивляться їхні логбуки, провіряють світла. І за всім траком взагалі потрібно дивитися. Дуже сильно взялися, тому будьте обережні. Якщо у вас немає англійської мови, то відсотків дев'яносто, що вони вас щось знайдуть. Тому, друзі, вчимо трошки мову, б'ємо акцент на мову. Хоч трошки, хоч трошки щось понімати було би супер. Хлопці вчаться паркуватися, таке буває, а я приїхав грузитися. Красота. Хлопці ще паркуються. Я вже зачекінився, йду туди. Хлопці ще вчаться їздити, заїжджати. Жалко мені їх дуже. Зараз буде колеса різати. Шановні, порада для водіїв-далекобійників. Коли ви заїжджаєте, стаєте, подивіться, чи тут рампа сходиться, чи ви нормально стали, чи нема ніяких проблем. Бо через це вас можуть не грузити. Ну, я ще башмака завжди ставлю, щоб мною не кидало, коли я сплю.
Так, друзі, дивіться, це warehouse, тобто склад, на ньому немає ріферних перевезень. Ця людина, якщо ви пам'ятаєте, вона заїжджала. Ну, типу, довго пробувала заїжджати, вчиться, ну, непогано. А в нього ріфер. В нього ріфер робить. А грузів тут, ну, типу, це не ріферне, ну, це не ріферний склад. І все, і от, от гроші овнер-операторів куди йдуть. Тут тільки грузять сухі грузи, тут немає ріферних вантажів, того що тут немає холодильників. Вони заведеним траком стоять, ви представляєте? Ну це ж солярка, це моточаси. Не дай Бог комусь таких водіїв. Бачите, шановні, вже всі траки заглушені стоять вже. Нарешті всі трачки заглушені, ніде нічого не шумить. Погода, в принципі, хороша, я в шортах, футболці. Ніде нічого не шумить. Людина просто стояла тут біля мене збоку. І трактор абанів. Моточаси йшли, соляра йшла, все йшло. Він закрився і такі водії зараз. Всім по барабану. Так, друзі, я такий зараз розбитий через те, що в мене одинадцять часов, і мені зараз їхати треба буде дуже довго вночі, та я трошки поспав. Я почув, що вони закінчили вантажити. Почув, що рампа щолкнула, і прийшов до них, вони зараз мають подзвонити і дати мені документи. Що робити? Маркета взагалі немає. І, ну, є цей груз по нормальній ціні з Нью-Йорка виїхати, то я готовий ждати, в принципі, ну а що робити? Лучше так їхати, чим взагалі стояти, правильно? Тут грузів взагалі не було ніяких вантажів, тому прийшлось їхати сюди і одинадцять ночі. Мене завантажили, жду документи. Буду їхати. Вантажу в мене одинадцять тисяч паундів, що не може не радувати, хоч буде нормальний розхід палива. Ну, подивимося, чи я витягну, чи я вже старий для цього всього дерьма.
Так, хлопці і дівчата, зараз вигружають перших цих дві штуки, це не палети, це дві штуки, я їх <laughs> на не кажу, це від кранів. Я йому зараз поможу, я надіюсь, що він їх витягне і не буде тупити. І зараз я це вручну посуну, щоб йому було зручно її цю другу взяти. Так, і друга палета пішла, все. Ми тут це вигрузили, можна тікати звідси. Як не дивно, дуже швидко. Друзі, приїхав на таку ось движуху, металургія. Бачите, що роблять. О, все, є, мужик. Так, привіз ось такі клітки, якісь каркаси. Для чого вони їм треба, без поняття. Зараз буду ставати в цей док і розвантажуватись. Вісконсин, просто як в нас вдома. Ось такий штат, як Вінниччина в нас, можна так сказати. Красота. Завантаження буде за сорок п'ять хвилин звідси. І буду їхати донизу, і сьогодні нам ще з вами треба поміняти масла. Вантажать мене ось таким папером. Дядько заїжджає. Він проти, щоб я його знімав. То я вам познімаю склад. Ось так виглядає. Друзі, ми з Дімоном поки міняємося трейлерами. Я поїду трошки ближче, він поїде трошки далі. Даємо змогу водіям таким образом заробити трошки більше грошей. Тому що зараз маркет не дуже. Зараз перечіпляємося і поїхали.
Друзі, тим часом я приїхав на заміну масла посеред тижня. На сьогодні з вами... Ого, яке сонце, середа. На сьогодні з вами середа, я приїхав на заміну масла, щоб в суботу не гнати, не робити, бо в суботу ще один трак під заміну масла. Коротше, то я вирішив приїхати поміняти масло, вон дядько заліз вже міняє. Думаю, якась годинка буду вискакувати. В Чикаго все одно стоїть все одно пробки. Так, трачки заправляються. Я стою з самого краю. А це step deck, в нього собака дуже гарна всередині. Лаєчка. Бачите, step deck, піднімається остання ось, лінивець. Дорогі такі трейлера. А тут, щоб не різати колеса і не різати цього стовба, йду, слайдую колеса саме вперед. Я це мав ще зробити, як заїжджав сюди, але, але я затупив. Зараз слайдануся. Дам назад, щоб можна було сюди повернути, щоб цього стовба не горнути. Оце, звісно, заїзди, да? Дивіться. Що це таке? Так, а тут мене будуть вантажити пластик, походу, якийсь, що. І нікого немає. Красота, такий ось склад, нікого немає. Просто ходжу, гуляю, ніде нікого нема. Мабуть, в них обід. Бо пробують дзвонити, теж не беруть. Трохи погода тут нальотна в цьому Чикаго. Що, приїхав я на компанію перезавантажуватись і е, зустрів наших хлопців. Тут, тут все в прапорах, типу, тут на цьому ярді паркуються майже всі українці. І хлопчина переді мною заїжджав, номера Україна, прапор Україна, рукавиці Україна, наклейки по кругу по траку Україна. Ну, я, я думаю, що це, мабуть, такий фітіш. І щоб всі бачили, мабуть, чи що, я не знаю. Питаю вашу думку, для чого це робиться, хлопці? Вчора ми з вами міняли масла фільтра і міняли зверху таку маленьку лампочку.
Я їх на Амазоні заказав, але прийшов не той колір. Я їх заказав п'ять штук за тридцять, за двадцять вісім доларів. А тут ця лампочка мені одна стала тридцять два долара, <laughs> здається. Тобто треба, треба старатися якось економити гроші, бо зараз якісь такі ціни дурні, так пішло все вверх. Заміна масла, лампочка, я поміняв в кабіні фільтр, engine air фільтр повітряний, і типу, що на кабіну тягне кондиціонер також. Мені це все стало в п'ятсот шістдесят два долара, здається. І це мінералка. Но я ставлю завжди оригінальні фільтри на всі траки. Все, жду, зараз розвантажують, буду їхати додому, бо завтра перед Пасхою п'ятниця майже всі facility не працюють. Але я Наді сказав, якщо ти приходиш на роботу і буде якийсь вантаж, коротиш, будуть хорошо платити, Віталік вдіває кепку свою і летить. Такі якісь новини, друзі. Цей тиждень получився в нас непоганий. Трішечки буквально менше їздив, да, але не так, як я планував. В спортзалі був раз, ну і це є досить погано, типу, що я був раз в спортзалі. Хотілося більше, але завтра тільки п'ятниця, тому піду ще завтра в спортзал позаймаюся. Цей вантаж я віз straight ом. Straight ом це означає, що ти загрузився, сів в трак і їдеш до вивантаження. Ніде там особо не стоїш, нічого не робиш. Ну, понятно, там в туалет може і бажано не заправлятися, але цей тиждень закінчився. Будемо очікувати другий, я надіюсь, на другому тижні заробимо більше бабок. Підсумки підведе вам Надя.
І так, друзі, як ви вже зрозуміли, Віталік став овнер-оператором. Хоча він ним і був, але він ще до тих пір їздив на company truck у і заробляв звичайну зарплату, як і всі. Тепер наш дядя Вася дійшов тих часів, що він потребує більшої турботи, і Віталік вирішив, що він, як ніхто, ліпше зможе за ним подивитися. Тому наш дядя Вася тепер іще служить нам Віталіку як надійним конем, і Віталік пробує на ньому іще заробити як овнер-оператор. Давайте порахуємо, подивимося, що у нас вийде за цей і наступний тиждень для Віталіка для заробітку. Але ви просто не повірите, тому що минулого тижня ми вам дознімали відео в неділю, в понеділок ще більш-менш був нормальний market, і вівторок, як обрубав. <laughs> Всі ті цифри, які вам розповідала, до них ми вже близько не дотягуємо. На жаль, market на dry van і зараз дуже непотішний, і, якщо чесно, я навіть боюся сказати, що аби він був ліпший, тому що з всіма змінами, які прийшли зараз до нас із приходом дядька Трампа, походу вони щось хочуть там сильно поміняти у тракінгу. Все те, що ми бачимо, всі ці законопроекти, які прийняті, вони лише обтяжують нам роботу. Вантажів стає менше, тому що вантажі не поступають до простор США через усі ті квоти, які він поводив. І все те, що мало поступати, воно просто зараз все на hold і. І просто немає freight у, якого вам давати. Немає вантажу, І стає той вантаж, який тут ще залишається, він стає набагато дешевший, тобто співвідсоткове співвідношення а, траків і вантажів непропорційне. І від того стає, друзі, гірше і заробітки стають менші. Будьте до того готові. На dry van і зараз туго. Отож, давайте швиденько вам підіб'ю підсумки за минулий тиждень. Коротше, Віталік минулий тиждень, перший овнерський тиждень, від'їздив приблизно три тисячі шістсот миль. Ви пам'ятаєте той вантаж, який ми старалися йому знайти в понеділок на короткі милі, але на короткі милі він не поїхав, тому що достойних грошей за короткі милі не було. Ви бачили самі ту картину, тому ми поїхали мій вантаж, який я маю зазвичай, як Dedicated Lane уже. Вожу його вже за різну ціну вже дуже давно. Зараз ціна нижча, тому що market просів, але добре, що той вантаж був, тому що якби його не було, на board і ми б такого не взяли. Ми поїхали за дві тисячі двісті п'ятдесят доларів на Квінсбурі, ви пам'ятаєте той вантаж. І почали тиждень з area Нью-Йорка. Минулий тиждень ми поїхали не короткими милями, ми поїхали на Айову довгі милі, потім з Айови взагалі не було вантажів, от просто, я не знаю, Айова просто вмерла. Ми поїхали, піднялись на Вісконсин, тому що з Вісконсина ми мали виїзд. І а, переїхали на Айову, теж довгими милями, але то наша лінія, за яку нормально платять, ми її просто чекали до самого вечора. Віталіку було важко їхати, тому що трохи було миль вночі і так далі. От такі зараз заробітки, друзі. Поїхали в Айову, в Айові робити нема що. Не їдьте в Айову, там просто, там дно, там <laughs> нема грузів взагалі. Ми переїхали звідти, я думала, ми переїдемо пусті, але ні, ми переїхали за якісь копійки. Ми переїхали за вісімсот доларів, нам, грубо кажучи, було п'ятсот миль. Взагалі, ну просто, щоб не їхати пустим, ми за паливо відбили гроші, переїхали на Вісконсин, тому що з Вісконсина в мене був добрий груз, а, то, що повіз потім Діма, і ми просто його привезли. І для цього ми мусимо робити, друзі, такі махінації, щоб хоч трошки якось зароблялась та копійка. Поїхали на, з Айови на Вісконсин, з Вісконсина спустились на Ілліной, і з Ілліноя вже поїхали короткими милями. Загалом проїхали три тисячі шістсот миль, і на гросі, на гросі ми зібрали сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Грубо кажучи, rate per mile більше двох доларів, але він вже дуже в натяжечку. два долари одинадцять центів нам вийшло минулий ти-, позаминулий тиждень на rate per mile. Ем, невтішно, але все ж всі витрати ми покрили. Які витрати для овнер-оператора, я розкажу вам далі. І так, ну хто ж такий овнер-оператор? Овнер-оператор – це не просто людина, яка має свій truck. Це людина, яка несе відповідальність за техніку, яку вона придбала, за всі витрати, які вона мусить сплачувати, яка пробує скласти якісь плюс і мінус, щоб скласти якусь правильну тут математику для заробітку. Так? Вона не просто а, їздить на траку тепер, вона знає усі ціни за всі вантажі, вона знає всі ціни за всі витрати, які вона мусить а, сплачувати. Ну і відповідно також має payment за truck. Тобто якась відповідальність лягає на її плечі, і ця людина вже веде свій маленький бізнес, якщо це так можна назвати.
Е, Також овнером-оператором ми можемо назвати людину, яка просто має свій truck і садить туди водія. М, Для мене це все одно ті ж самі витрати і так далі. Просто це сплачує людина, яка не їздить сама на траку, так, а просто садить туди водія. Але anyway, про витрати. Витрати – це відповідальність, яка є на ваших плечах щомісяця. Для того, щоб заробляти гроші, ви мусите мати ці витрати і ви мусите їх покривати. Також обов'язковий платіж, за який овнер-оператор платить, це за dispatch послуги, так? Е, Відсоткова ставка, з якою, е, за яку ви домовляєтесь з компанією, в якій ви працюєте. Тому що зазвичай овнер-оператори зараз стають під якусь компанію, так, просто сплачують за dispatch послуги певний відсоток і отримують всю решту суму коштів, і свої різні expenses вони сплачують самостійно. Або ж компанія з них знімає. Усе залежно. Хтось платить, а, якщо має своє M C і просто має свого диспетчера на аутсорсі, там три відсотки, три з половиною, чотири, п'ять, я не знаю. А, Ми платимо в компанію десять відсотків за dispatch послуги. А, Все залежно, друзі, тому суми не, вони не можуть бути однакові скрізь на усіх траках. У нас три трака і скрізь сума різна. Е, Залежить від того, як далеко їздить трак, які в нього, який він е, старіший, не старіший, від того залежить е, ціна також тут по іншурах і так далі. Е, Залежить, як водій об'їжджає, не об'їжджає toll и і так далі. Тому все дуже індивідуально. Е, Загалом все, що я хотіла вам сказати, те, що зараз е, вже не ті заробітки, які були на dry van ах. Я думаю, ви можете бачити зараз по інших відео, інших блогерів, як всі кажуть, як все просідає, ті, хто вже набагато давніше на ринку і так далі. Тому тяжкіше, але ми тримаємось. І я думаю, що будемо триматися. Все буде добре, ми хочемо вірити в ліпше, але зараз наразі просто е, market ще гірший, вантажів ще менше, заробітки трошки нижчі. Але не можна так швидко опускати руки, правда?